Кажи пару слів, Анют.
Нема слів, хочеться лягти.
Одні емоції, одні емоції.
Ти вже не голодна чи ще голодна?
Mm, ні.
Ура!
Більше спати, ніж їсти.
Друзі, я продовжую свій VLOG. Ми пройшли кордон в Перемишлі за півгодини, а ми на нього виділили чотири години. От, тому нам зараз залишилось чекати всього-навсього три години до наступного потяга. Стоїть ізумруд, ні дать, ні взять. Це потяг на Варшаву, прямий. Він відправляється через п'ятнадцять хвилин. А ми чекаємо ще три часа, щоб поїхати з пересадкою. Справедливість відсутня. Е, йшла вже наша... Яка година подорожі? <laughs> Десята десь. Ми змінили локацію, ми вже в польському поїзді, а, до речі, на фоні Укрзалізниці. Дуже мило. Хочеться плакати, тому що хочеться от в цей плацкартик або купешечку, що там, полежати дуже тяжко. Ми їдемо на Ланкут, у нас пересадка на Ланкуті. Що таке Ланкут, ми не знаємо. І... Вот. І потім вже поїдемо на Варшаву. Потяг, в принципі, хороший. Якщо ще до нас ніхто не підсяде, дай Боже, щоб я не зглазила зараз. Буде взагалі чудово, тому що ми тоді ляжемо, ножки простягнемо на всі три крісла. І все буде прекрасно. Спати хочеться дуже. Спати хочеться просто нереально. Немає куди діти наші величезні валізи. І, в принципі, з апдейтів це все. Ну от скажіть, куди діти ці чемодани? Куди от їх засунути тут?
Да. Нікуди.
Сюди вони навіть туди просто не помістяться.
Не то, що поміститься, я навіть не піднімлю.
Та навіть якщо б ти підняла, воно туди не поміститься, воно маленьке.
Якщо вона...
Ку...
А, ну, ну да.
Воно маленьке. Куди діти? Оці от чемодани, куди? Під низ воно не поміститься там вон вообще.
Ну,
Ну, хоч є розетка. Спасибо на тому.
працюючи не то, що в радіочат.
Працююча, да. Поки нам тут більше подобається, ніж RegioJet.
У вас є одна спроба, щоб вгадати, хто пропустив свою зупинку. Не пропустив, а не зміг вийти е, з польського поїзда, проїхав свою зупинку, втратив квиточок на Варшаву. І тепер ми їдемо в Краків з Жешува. Тому що нам провідник сказав: вийдіть в Жешуві і сядьте на свій поїзд. Ми сказали: окей. Ми вийшли, е, виходимо, вже чемоданчики піднімаємо і бачимо, як наш поїзд робить нам отак от. І ми в Жешуві, який не входив в наші плани.
Угу. Да.
І зараз будемо ще в Кракові, який теж не входив в наші плани. Но добре, що у Каріни є Андрюлік, який нас е, забере з Кракова.
Андрюша, просто люблю.
Да, він нас забере з Кракова, і ми поїдемо е, в Варшаву на машині, да? Прекрасно.
I'm always dreaming about you.
По-польськи мене ще не відспівували.
Надіюсь, не відспіваю.
Ми пройшли чекін, моя валіза заважила двадцять три і шість. Каріна сказала, що вона не дивилась, скільки важила її, але я дивилась, бо я хвилювалася, що мені скажуть доплатити. Вони, до речі, запитували, чому я їду в США, хто збирав мою валізу, чи ніхто мені туди нічого не дав зі своєї валізи. А Каріну нічого не питали.
Просто на пофігах все було. Все на пофігах.
Він, е, вона в тебе жінка?
Вона.
Е, Каріні навіть дали вік... місце у віконечко.
Да. <laughs>
Е, мені більше пощастило з Машею Бостон, а Каріні більше пощастило з е, тим, хто її чекінив.
Szanowni Państwo, prosimy o uwagę pasażerów podróżujących do Dziękujemy.
Ladies and gentlemen, may I L O four two five. We would like to inform you.
Поки в аеропорту в мене є трошки часу, я хочу розказати, як ми добрались до Варшави. Тому що ця історія, вона заслуговує на те, щоб передаватися з покоління в покоління, від моїх дітей до моїх внуків і, і так далі. А, ми приїхали в Перемишль, з Перемишля поїхали на Ланкут, і в Ланкуті у нас була пересадка на Варшаву. В Ланкуті нам потрібно було вийти, але в Польщі провідники не контролюють посадку і Вихід з потяга. Е, тому е, відповідальність за те, щоб відкрити двері, як виявилось, була на нас, а зупинка була дві хвилини. Ми з отакими чемоданами огромними е, підходимо до дверей, нажимаємо кнопочку, а вона не відкривається. Каріна каже, йдемо в другий конець вагона і нажимаємо там. Ми тащимося туди, по цьому манюсінькому коридору. У нас чемодани огромні. Ми тащимося, тащимося туди, нажимаємо кнопочку там, двері не відкриваються, зато відбувається інше. Поїзд починає їхати. І ми з Каріною стоїмо, дивимося друг на друга молча. І я просто кажу, ну все, ми поїхали далі. Далі в нас була станція Жешув. До станції Жешув у нас було дуже, дуже мало часу, але Каріна як реально такий сейвер пішла і знайшла бортпровідника. Провідник е, з нею говорив польською, вона з ним українською. Це був такий цікавий досвід комунікації, навірно. Дуже цікавий досвід комунікації. Він їй пояснив, що нам треба вийти в Жешуві, тобто на наступній станції, і сісти на той самий поїзд, бо він там буде стояти. Ми виходимо в Жешуві, не дуже розуміючи, чи ми робимо все правильно, чи ні. Виходимо в Жешуві, перебігаємо на ту колію, піднімаємося, а там на всіх польських вокзалах дуже багато ступеньок. І ми чомусь не сообразили, що там був ліфт. Ну, от щось ми не, ну, якось не поняли, не сообразили, да? У нас стрес, у нас паніка, тривога. І ми йдемо, піднімаємось, нам лишається один лестничний прольот. І ми бачимо, як наш поїзд робить отак от. Чу-чух. Ну, ситуація така цікавенька, да? Ми шук... Ми починаємо шукати квитки. Ну, квитки, типу, є, але вони такі собі непонятні. І там пересадка десять хвилин, і ми думаємо, що, ну, блін, пересадка десять хвилин – це дуже небезпечно. Але благо в Каріни є друг в Варшаві, і він не в Варшаві, а в Польщі. В Вроцлаві він був, він приїхав до нас в Краків. Ми взяли квиток на Краків, тому що прямих рейсів в Жешув Варшава немає. Ми взяли квиток на Краків, поїхали на Краків. І в Кракові вже мали по ходу дивитися, чи ми беремо квиток на поїзд, чи що. Ну, ми приїхали в Краків, вийшли на своїй зупинці, нажали кнопочку, ну там була кнопочка, а в тому поїзді не було кнопочки тої, яка відкривала двері. Я не знаю, ви мене, ви мені кажіть, що угодно, я вам не повірю, тому що там її реально не було. Там була одна кнопка, і вона нічого не відкрила. А тут же було дві, зелена, червона, ми, ми нажали, дуже якось з горем пополам ці чемодани витащили, так само, як і затащили. От. А, і ще коли ми сідали на цей поїзд в Краків, через те, що зупинка теж була дві хвилини, нам треба було сісти з нашими тридцятикілограмовими чемоданами. Е, і ми зайшли просто в рандомний вагон. Ми вибрали таку тактику, що ми заходимо в будь-який вагон і просто шукаємо свій. Вже по ходу поїзда. От. Тому ми тільки затащили чемодани, двері закрились, і ми пішли шукати свій вагон. Всім вагоном.
Вот. Е, ну, ми приїхали в Краків, і нас забрав Андрій. Він приїхав за нами на машинці, забрав нас, завіз нас в Варшаву, сьогодні завіз нас в аеропорт. Андрій, дякую. Ти просто, ти бестія, ти бестія, ти, ти спас, ти спас нас, спас наші нервні клітки, економію грошей зробив.
Економію грошей, якщо взяли.
Ну, ми пропонували відшкодування, але нам сказали, ні, це все за счет страхової компанії. Тому нас отак от підстрахувала наша компанія, дякувати Богу. Все.
Attention passengers. Tap your phone or contactless card.
Нью-Йорк не для слабких, тому ми йдемо пішки до нашого готеля. Ми взяли е, спочатку AirTrain, потім Subway, тепер ми йдемо пішечки.
New York never sleeps, the city that never sleeps.
Good morning, New Yorkers! Fuck. Я не знаю, чи щось буде чути, але ми піднялись на оглядовий майданчик Top of the Rock. А, ну, враження такі, знаєте, поки що враження, що Нью-Йорк дуже переоцінене місто і нічого в ньому особливого немає. п'ятдесят доларів за цей оглядовий майданчик – це потужно. Фотки гарні, але п'ятдесят доларів за цей оглядовий майданчик – це потужно.
Uh, Museum of Modern Art, Tourist Trap. Tourist Trap. Якщо ми знайдемо тут Ван Гога, або що там вони обіцяли, то тоді...
Мона Ліза Вен.
Да, ну, ні, там є цей, боже, я забула, як називається.
Сонячник, Sunflower?
Mm-mm.
Starry Night.
Да.
О, це дуже круто.
Має бути. And I don't. Не знаю, якщо б мене запитали, як я уявляла Нью-Йорк, я взагалі його ніяк не уявляла, але точно так, як він є, я не думала, що буде. Тому, ну, побачити, можливо, варто, але я не знаю, просто, можливо, є люди, які прям такі: "Вау, моя мрія побачити Нью-Йорк". Ну, це не моя мрія, тому, можливо, можливо, тому мені якось, якось ніяк. Вот. Вам як Нью-Йорк?
Ну, є плюси, є мінуси. Почнемо з цього, найбільше тут мінусів.
Ну, чим вам пахне в Нью-Йорку?
Травою і бомжами.
Я казала Каріні, що якщо закрити вуха і закрити ніс, і просто от, ну, вдягнути навушники, якусь slay пісню, можливо, Нью-Йорк — це дуже круте місце з такої точки зору. Але якщо говорити про е, те, щоб отак от йти, то не дуже. Але зате тут можна нормально знімати контент, тому що всім пофіг. Це плюс.
Ми вже в номері. А, ми погуляли. Зараз третя година дня. Ми купили фрукти в Таргеті і воду. Воду я вже всю свою майже випила, при тому, що це взагалі літрова вода, походу. Вона велика. Але я дуже хотіла пити, тому я випила свою воду. А зараз будемо їсти фруктики, відпочивати і десь на вечір підемо ще гуляти. Ми прийшли їсти піцу, тому що до піци була дуже велика черга, і вирішили просто піти куди-небудь. Clean Girl. Така от піца. Розміром, ну ви бачите, яка велика. Ну, мені така і треба. Ми їмо піцу. Вона чуть от знизу така, знаєте, підгорівша. Злегенька.
Ну, нормально.
Мені почулося, я б пивка випила.
Це теж. Під піцу дуже хочу. Вже не можу.
Слава Богу, що я можу. У нас нічний влог. Ми е, нічний влог.
Нічний. У нас нічна прогулянка.
Так.
Дуже продуктивна, проходимо дуже багато.
Так. Дуже багато находили, але не більше, ніж в Празі. Я дивилась по крокам, то таке не дуже впечатляє. Ми хотіли піти в кав'ярню, прийшли, вона закрита. А ми ще йшли по якомусь такому трошки стрьомненькому райончику. Було не дуже вайбово там. Вот. Вона була закрита, ми пішли в grocery, просто я купила воду, Каріна суперклей, щоб реанімувати свій чемодан. Вот, така штучка. Потім ми пішли на Таймс-сквер. Потім ми хотіли подивитись на будинок Луї Вітон в формі сумочки. І ми прийшли, а виявилося, що його вже немає. Oh my God, oh my God, як показати? Не знаю. Дуже гарно. Дуже гарно, але немає тут душі. Хочеться все фоткати, але жити тут не хочеться.
А, не питайте, наскільки безпечний Нью-Йорк вночі, тому що я не знаю. Я, в принципі, безстрашна людина, тому для мене норміс, але для того, хто боїться, не знаю. Ну, типа, кріпово в деяких місцях буває від людей деяких, але overall, типу, нормально. Hell is New York для мене. Взагалі не мечиться з моїм вайбом, особливо запах трави і всього цього. Це взагалі неприємно. І порівнюючи з Прагою, де пахнуть тренделики, або трдельники, не знаю, як правильно, а, тут жити не хочеться. Що я хочу сказати, чому я постійно порівнюю Нью-Йорк і Прагу? Це, звісно, ну, вони не порівнювані, але Прага мені дуже сподобалася, тому я порівнюю з Прагою, бо Прага це прям, ну, прям, я прям думала, що я хочу там жити. Тобто, ну, не те, щоб хочу, але могла би там жити і розглядала би її. А от Нью-Йорк поки таких вражень не викликає. І навіть не викликає вражень повернутися в нього. Є, типу, думка, що було б добре повернутися сюди, можливо, в інших якихось обставинах, в інший час, щоб дати йому другий шанс, але такого, що прям хочеться ще, немає. Але тут гарно. Фото, фото, фотогенічно. Контентно креаторно. Ну, не душевно. Давай розпаковку.
Розпаковку, боже, він такий великий.
Нормальний.
Oh my God.
Мені на один зуб. Розпакуй ще мій. Що таке?
Дуже гарно.
Ну, у нас однакові, так що нічого цікавого, але я сподіваюся, що він не дуже spicy.
Я люблю spicy.
Ми прийшли їсти бейгли, тому що це класика Нью-Йорка, дуже популярна тут. Зараз спробуємо і скажемо, як нам. Ми поїли бейгли, зараз йдемо в Таргет і за сувенірами. Бейгли оцінюємо на скільки?
дев'ять з десяти, ну, блін, зранку гостро мені, я не очікувала.
Я би поставила сім, шість. Ну, мене, коротше, не впечатлило, не знаю.
А, ще булочка, тоді вісім можна поставити.
Булочка була трошечки. Ну, вона запитувала, що ми хочемо її, типу, toasted. Ми сказали.
Ну, я думала, вона хрустяща буде, а не як резина.
Да, вона, типу, дуже тяжко жувалась. Коротше, таке. Це small latte, ice latte. Е, Запитали мене спочатку small, medium, large. Я дивлюсь. Ну, на автоматі я завжди беру все medium, я хотіла сказати medium, потім бачу цей стаканчик small і думаю: small. Сьогодні small. Бо ми зараз йдемо в Target і потім за сувенірами, а я вже це сказала. Ну нічого, скажу ще раз. Е, бейгли можете брати один на двох, тому що одного на одного дуже багато. Навіть якщо ви думаєте, що ви їсте багато, а я їм багато. Ну, я думаю, що я їм багато. Але мені це все одно було дуже багато. Якщо що, можна потім взяти ще один. В Америці ціни, ціни на воду якісь трошечки перебор. Оця от пляшечка коштує три долара. Це неадекватно. Дешевше не пити воду взагалі. Дешевше, не знаю, пити колу. Ну, тобто, от ice latte коштує чотири долара. І пляшка води коштує чотири долара. Логіка відсутня. В Україні вона коштує п'ятсот гривень. Беріть з собою, все беріть з собою, тому що тут дуже дорого купити.
Ну, хоч ці ватні диски нормальні.
Дуже дорого. Ну, як це нормальна ціна? Це почти сто двадцять гривень. А з податком
Ну, почекай. По сравнению за шість.
я купила за тридцять. Блін, мама, треба було брати велику пачку.
Ну, вообще замість цього одягу брати туалетну бумагу.
Ору. Дивіться, велика пачка Pringles коштує сім доларів двадцять чотири цента. Маленька пачка Pringles коштує дванадцять доларів нуль дев'ять центів.
двадцять чотири долара.
Е, тут, коротше, чим більше, чим більше ти береш, тим, тим більше ти, е, тим менше ти платиш.
двадцять чотири долара.
twenty twenty-five. Copyright twenty twenty-five Bank of America Corporation, all rights reserved.
Таку рюмочку хочу.
With Geico Specialists, I'm covered by people who know R Vs like I do.
Ці теж гарні.
So
Дуже гарно.
Гарненько, правда?
Сфоткати?
Да.
А, ну ти сфоткаєш все одно. Ми прийшли в Брайан Парк. Це був найближчий до нас парк, тому ми прийшли сюди. Купили сувеніри. Заплатили по сорок. Каріна заплатила трошки менше, заплатила трошки більше, сорок сім доларів, здається. Я досі не можу розібратися з монетками, з копійочками американськими, тому я просто отак от показую жменьку, і вони самі вибирають, тому що я реально не розумію.
Через пару днів ти так будеш робити.
Через пару днів я буду розуміти, але зараз я не розумію. Ми сидимо тут, тут холодно, вітер, туман, дощ, погода не радує. Але, в принципі, ну от якась така погода для Нью-Йорка, напевно, і характерна. Ну, якось так він в мене асоціюється. З сонечком він в мене не асоціюється. Він якийсь не сонячний, не, не позитивний, отак я би сказала. Ми їдемо в Убері, у нас до автобусу двадцять дві хвилини. Тут пробки, дощ. Ми потужнічаємо. Каріна волнується. Ну, вже, вже ні.
Вже ні.
Ну, спочатку, да, спочатку хвилювалась.
А таке.
Але я їй сказала, що вже ми нічого не поміняємо.
Да.
І все. От ця поїздка, вона вчить, що не треба ніколи ні про що хвилюватись, особливо, якщо ти не можеш це змінити. Треба просто сісти.
Ми Варшаву пережили. <laughs> Пережили.
Да, ну, я просто ще на етапі, коли ми не змогли відкрити двері, поїзд поїхав без нас, я вже поняла, що переживати це, знаєте, марна трата часу. Ну, я нічого не можу зробити. Ну, все. Просто прийми той факт, що так вийшло і все. Гроші, да, шкода. Сумно, да, сумно. Ну, ми нічого зробити з цим не можемо. І це стосується всього. Тому так.